Готуємо тортик як із кондитерської в домашніх умовах великого розміру. Тут у нас буде маковий бісквіт із лимонним курдом. Це дуже смачно. Першим етапом підготуємо лимонний курд. Об'єднуємо лимонну цедру із цукром, перетираємо, додаємо крохмаль, перемішуємо. У нас має бути ось така суцільна маса, без грудочок крохмалю. До жовтків додаємо нашу масу сипучу, перемішуємо, додаємо лимонний сік, перемішуємо і в кінці додаємо шматочок вершкового масла. Ставимо на вогонь. На повільному вогні, постійно помішуючи, заварюємо масу. Вона майже одразу схоплюється і стає ось такою. Доводимо до кипіння, даємо 2-3 секунди і забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодилася. Тепер готуємо маковий бісквіт. Обов'язково відділяємо жовтки від білків. Збиваємо білки до певної піни, в три етапи вводимо цукор невеликими порціями. Ввели, перемішали, ввели, знову легенько збили. Маса кожного разу стає в нас густішою. В кінцевому результаті у нас будуть ось такі глянцеві білки, але без стійких піків. Далі додаємо жовтки, на легких обертах низьких перемішуємо, додаємо мак, у мене тут цілий, може бути мелений, якщо не любите цілий. Додаємо розпушувач, просіяне борошно і на низьких обертах об'єднуємо. У нас має бути ось така бісквітна маса. Легенька, пухкенька, тут обережно перемішуємо, щоб її не посадити. Перекладаємо масу у форму, застелену пергаментом, розправляємо по всій формі і легенько струшуємо до столу. Відправляємо в духовку, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 25-30 хвилин до сухої лучинки. Далі охолоджуємо на решітці. Після повного охолодження бісквіт у нас осідає, ось так, не хвилюйтесь, так і має бути. Бісквіт виходить грубенький, ми його зараз розріжемо на 3 коржі. Спочатку зрізаю найрівнішу поверхню, з самого дна починаю різати, так легше. Далі розрізаю те, що залишилося, на двоє. Одна частинка у мене вийшла грубша, інша тонша, але це нічого. Повертаємося до лимонного курду, він настав ще густіший. Перекладаю в кондитерський мішок, але це не обов'язково. Готуємо вершковий крем. Об'єднуємо холодні вершки, холодну цукрову пудру, збиваємо. Маса починає трішечки змінюватися, ставати матовою, додаємо вершковий сир, перебиваємо, перемішуємо до повної готовності крему. Він у нас має мати ось такий вигляд. Гарний, густий, добре тримається на лопатці. Тепер збираємо торт. Перший корж беремо грубший, він у нас буде тримати весь тортик. Зверху викладаємо половину крему. Цього разу тортик я не просочую, тому що готую для людини, яка не любить мокрих тортів. Але він буде теж м'ягесенький. Якщо ви любите мокріші тортики, можна просочити кавою або будь-чим інакшим, що вам більш до смаку.
Отже, ми вклали один корж, дали половину крему, дали половину курду, всередину вкладаємо найтонший корж, викладаємо решту крему, знову зверху курд, він легенько лягає на крем, дуже добре розправляється. І вгорі вкладаємо останній найплоскіший, рівніший корж. Обробляємо бортики, крему тут досить на цей розмір. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом, тут у мене зазвичай плитка шоколаду, 1-2 столові ложки олії. Перемащуємо, декоруємо і відправляємо в холодильник на нічку. Через 12 годин у нас ось такий тортик, висота у нього 5 см, вага 2,5 кг. Нарізається дуже ніжний, дуже м'ягесенький, але гарно тримає форму. Якщо ви любите мак і лимон, цей тортик вам сподобається. Дуже гарно поєднується вершковий крем, лимонна кислиночка і хрусткий мак. Торт готується просто, виглядає гарно, великий і на смак як на замовлення. Тому, друзі, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, ви все точно зможете.